Друзі, мене звати Андрій Дудко. Я служитель, місіонер, роблю вуличне благовістя вже багато років. З 95-го року ми з дружиною місіонери, члени церкви зараз алтар в Боярці, пастор Гармазонов Ігор. І от таку книжечку попросили мене надрукувати в Чернівцях. Ми спілкувалися з пастором Іваном Орлюком, що мали таку співпрацю. Вони приймали нас в себе, в своїй церкві більше, ніж півроку. Ми дуже мали велике благословення, мали співпрацю з пастором Русланом Боже, сім'я дуже класна церква, вони дійсно такі працівники на ниві Божої, і церква «Голос істини» теж проповідують Євангеліє. З пастором Сергієм Несегатом, церква «Нове життя», пастор з Методистської церкви в Чернівцях. Шановні, і я просто пропоную таку книжечку, це практика. Це практика такої, як я роблю дуже в простоті благовістя. Це приблизно 3-4 хвилини, просто контакт з людиною. Є багато тут свідоцтв, як це я це роблю, такі шпаргалки є, з чого починати, якими фразами. Тобто це буде книжка корисна і для служінь благовісників євангелізаційних груп, і просто для людей, котрі хочуть на своєму рівні, там вдома чи на роботі, робити в простоті благовістя. Шановні, звертайтесь за номером телефону 063 876 01 78 чи пишіть мені в Telegram, Viber, я на зв'язку. Завтра завжди буду радий вам відповісти. Ця книжечка коштує 60 гривень, можете замовити її. Вишлю вам чи новою поштою, чи просто якщо в Києві ви мешкаєте, чи поруч, можемо зустрітися, передам всю благословенну книжечку. Хай Бог рясно поблагословить вас, хай буде великий плід спасіння душ через вашу церкву, через ваше служіння. Хай Бог рясно поблагословить вас.